Пане Роман, як реабілітолог, як би ви порадили використовувати турманієву накидку при проблемах з артеріальним тиском?
Ну, давайте зрозуміємо, в кого і коли піднімається артеріальний тиск. Це під час стресів, це якщо людина п'є мало води, тоді нирки через свою функцію можуть піднімати тиск. І якщо людина мерзне в ноги. І от це такі основні причини. І для того, щоб їх уникнути, перше, щоб зняти спазми судин, потрібно прогріватися. Тому коли ми кладемо накидку, але знову ж таки ми не можемо прогрівати судини голови, тому що там, ну, чи серця. При гіпертонії рекомендовано прогрівати нижню частину тіла, це ікра ніг, це стегна, це стопи. Також дуже дієвим є прогрівання, навіть більше не прогрівання, а припікання долонь. Коли людина припікає собі долоні чи, скажімо, інші частини тіла, ті судини, які є під впливом турманівого тепла, вони розширяються. Відповідно, кров починає циркулювати краще. Якщо людина, в неї є такий синдром, як холодні ноги, вона постійно мерзне, то прогріваючи собі ікра, стопи, знову ж таки, судини розширяються, і та кров, яка давила на стінку, скажімо, в області голови чи серця, вона опускається в ноги, і, відповідно, тиск нормалізується. Навіть я би рекомендував, якщо у вас піднявся тиск, то не спішіть приймати таблетку. Прогрійте собі ноги, поприпікайте стопи, долоні, ікри, і тиск мав би нормалізуватися.